Відгуки батьків учнів The London School of English.
Доброго дня. <laughs> Мене звати Анастасія. Моя навчається тут дитина Ігор. Нам порадили, у нас тут знайомі ходили. Я би б хотіла, щоб він трошки більше вивчав, і йому тут дуже подобається ігрова форма. Мені подобається ігрова форма, я те, каже, люблю туди ходити, малювати, каже, подобається. Він запоминає тут слова, він там розказує, нам сьогодні то розказував, а ми сьогодні грали то, ми сьогодні малювали. Він ходив в школі, але в школі вони українською. Ну, в них проходить англійська мова, але вона на українській мові говорить. І він, ну, пройшов урок, так пройшов, не пройшов, не пройшов, а йому ж хочеться, щоб він щось знав. Я всім раджу. Я працюю ще в садочку, і там бувають, питають, куди ви на англійську ходите. Ну, я й кажу сюди.